Доброго ранку прийшла пора осінь. На деревах починає жовтіти листя. Птахи збираються відлітати в теплі краї, а на людей чекає багато турбот. А яких саме не знаєте, тоді нам допоможе чарівна книга осені. Сторінки її погортаємо. Про турботи восени дізнаємось. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять у парки, сквери, садки і збирають опале листя, згрібаючи у великі купи. А скажіть діти, чи можна спалювати листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людям. У лісах. Вже де не де з'являються грибочки, і все більше людей йде на їхні пошуки. Скажіть, чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, потрібно пам'ятати, що, що в лісі ростуть, і отруйні гриби, тому перш ні збирати потрібно все про них знати. В садах же доспіли фрукти, яблука, груші. Сливи, треба їх скоріше позбирати на зиму. Заготовляти. За деревами також потрібно доглядати зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг міг напувати коріння. На городах теж роботи вистачає. Потрібно старано працювати, щоб всі овочі зібрати, все згороду позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і наступного року щедро родила. Восени ще саджають нові дерева. На зиму поки природа буде спати, корінці посаджених з дерев зміцніють, наберуться сили і весною. Молоде дерево буде радувати всіх своєю красою. Не менше роботи і у полях. Потрібно зерно зібрати, змолотити, борошно перетворити, перетворити щоб на прилавках і в магазинах весь рік був свіжий і духмяний хліб. У мам і бабусь роботи теж вистачає. Треба з овочей запаси зробити. З фруктів сік, компот, варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Осінню усі мають працювати. Та не забувайте і відпочивати. Не гіркий і не солодкий. А солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадались? Це кавун. Я пропоную вам сьогодні намалювати скибочку кавуна. Дивимося уважно. Щоб гарний у нас вийшов кавунчик, нам треба з вами зробити пальчикову гімнастику. Повторюємо разом зі мною. Ми кавун смачний купили і додому принесли. Там його ми довго мили, витирали, як могли. Потім різали на скипки, на великі. І малі, поки несли їх додому, навіть слинки потекли.